Ступає вересень багряно по землі, і жовтокоса осінь поряд з ним крокує. До онлайн-школи поспішають галасливі школярі, бо рідна школа свято знань святкує.
Зібрались на онлайн-лінійці учні, вчителі і батьки. Сміх радісний лунає і вітання. Шкільна родина зустрічає школярів нових, ну а для когось свято дзвоника останнє.
Ми піднімаємо прапор високо, колір блакиті і сонце на нім. Тим, хто до знань йде упевненим кроком, всім хай лунає сьогодні наш гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Дзвоник зранку до всіх освітян завітав, щоб хтось ненароком не проспав. Директор, як завжди, уже працювала, на зустрічі з діточками дуже чекала. Хай директора слово для вас прозвучить, бо це є неповторна та пам'ятна мить. З початком нового навчального року вас вітає директор школи Лепідь Олена Валеріївна.
Любі діти, шановні вчителі і батьки, вітаю всіх з Днем знань і початком нового навчального року. Любі діти, я вам всім бажаю, а особливо першокласникам, щоб кожний день, кожний ваш крок був плідним, світлим, яскравим. Нехай завжди з вами буде поруч любов і підтримка рідних і вчителів. Батькам бажаю терпіння і батьківської мудрості. Вам, шановні колеги, в перший день навчального року бажаю наснаги, творчих здобутків і злетів, поваги і вдячності від учнів і батьків.
Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Спільними зусиллями ми зробимо його творчим, яскравим, неповторним, насиченим різноманітними подіями, добрими справами, новими знаннями і життєвим досвідом. Нехай для кожного з нас він принесе здоров'я, щастя, удачу, а на нашу землю перемогу, мир, добробут і спокій. З Днем знань!
Дорогі першокласники, двері до нової української школи для вас відкриває ваша перша вчителька Черепашенко Юлія Олегівна. Саме з нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань, навчитися долати труднощі у навчанні, підкоряти вершини різних наук, навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Тож ми першій вчительці надаємо слово.
Дорогі першокласники, ласкаво прошу до нашої великої шкільної родини. Сьогодні для кожного з вас особливий день, день початку захоплюючої подорожі у світ знань та можливостей. Я неймовірно рада, що маю можливість бути вашою вчителькою і провести цей час разом з вами. Разом ми будемо вивчати, досліджувати, відкривати нові горизонти. Нехай ця навчальна подорож буде наповнена сміхом, радістю та відкриттями. Разом ми зможемо подолати всі виклики та досягти великих результатів. Я вітаю вас з початком нового навчального року і бажаю вам успіху, радості і гарного настрою!
І справді, тільки раз у житті ми буваємо першокласниками. Цей день запам'ятається їм назавжди, бо сьогодні вони вступають у велику шкільну родину, де на них чекають нові друзі, захоплюючі уроки та незабутні пригоди. А зараз дозвольте нам познайомити вас поближче з нашими маленькими героями-першачками. Вони прийшли сюди з відкритими серцями, з прагненням до знань та з мріями про майбутнє. До слова запрошуємо першокласників.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчити, не здаватись. Е, цікава вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Тара, старанно букви буду вчити, щоб прочитати все на світі. Я навчуся рахувати, не хочу з математикою проблеми мати. Перший клас ми вирушаємо, шкільна родина зустрічає.
Дорогі першокласники, ніжні і добрі слова для вас підготували і ваші батьки, серця яких б'ються сьогодні схвильовано. Вони теж починають усе з першого класу. Дорогі батьки, бажаємо вам терпіння, розуміння, завжди пишатися своїми дітьми. А зараз ми чекаємо від вас привітань.
Наші першокласники, ми вітаємо вас з Днем Знань. Сьогодні перед вами відкривається нова сторінка життя – шкільна пора. Вас чекає світ корисних знань, отримавши які ви зможете стати розумними, освіченими, дорослими. Ми бажаємо вам з першого кроку, з першого уроку полюбити цю школу і розкрити тут всі свої таланти. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів!
Сьогоднішнє свято особливо не тільки для першокласників. В останній раз зустрічають свято першого дзвоника у стінах рідної школи учні одинадцятого класу. Вони себе впізнали в цих маленьких школярах. Добре придивляються, хочуть їм щось сказати, бо надіються, що добра зміна їм підросла. А зараз наші найстарші учні хочуть звернутися до першокласників. Вам слово, випускники!
В країну знань із нами помандрують школярики найменші, першачки. Нехай упевнено свій шлях торують, читають, пишуть, ліплять літачки.
Веселі коридори, світлі класи – все це для вас, маленькі школярі, щоб добре вчилися, здоровими зростали, щасливими й розумними були.
Веселі коридори, світлі класи – все це для вас, маленькі школярі, щоб добре вчилися, здоровими зростали, щасливими і розумними були.
Отже ми й до фінішу добігли, вже одинадцятий клас, невпинно рухається час, відкриттів безліч чекає на нас.
Настане зараз довгождана мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо в онлайн-класи без вагання.
Право надати перший дзвінок у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році надається учням школи.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чути звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Ось і пролунала в новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному учню гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог. А вчителям нових зустрічей з юними талановитими особистостями. Тож, бажаємо всім великих успіхів у навчанні, міцної дружби, цікавих уроків та веселих перерв.